Дорогі наші жінки, коли ви поруч, ми герої. Жоден чоловік не прожив справжнього життя, якщо він не був очищений вашим коханням. Лише ваша неперевершена мудрість і глибина та щирість дарованих нам почуттів здатні на справжні чудеса. Ви ті, хто непомітно зміцнює нашу мужність, дарує крила і професійно скеровує траєкторію чоловічого польоту у єдиному вірному напрямку. Лише завдяки вам наше життя насичене незабутніми моментами і яскравими подіями. Хто, як не ви, потужно надихає нас на підкорення нових життєвих вершин. Ви єдині, хто гарантовано забезпечує надійний сімейний тил, родинний затишок і душевне тепло, щиро поділяючи з нами радість та смуток і з любов'ю сприймаючи нас такими, якими ми є. Ви найбільша таємниця нашого буття. Бажаємо вам завжди залишатися кросвордом для чоловіків, розгадати які допоможе лише кохання. Абсолютної вам віри, безмежної надії, цілющої любові. З глибокою повагою, ваші чоловіки.